Завершимо роботу над налаштуваннями нижніх кінцівок. В минулому відео ми створили контролери, створили систему джойнтів. Тепер нам потрібно налаштувати, навчити персонаж присідати, крокувати, ну, принаймні зробити все необхідне, щоб персонаж міг робити подібні рухи. Оскільки нижні кінцівки здебільшого контактують з якимись поверхнями, сходинками, землею і таке інше, для них буде використовуватися інверсійна кінематика. Переходимо на поличку Rigging. Знаходимо інструмент IKHandle, але перед цим тимчасово приховайте контролери, щоб вони нам не заважали. Натискаємо IKHandle і за його допомогою з'єднуємо тазовий і литковий джойнти. Порядок клацання таз литка або литка таз не відіграє ніякої ролі. В результаті виконаних дій в аутлайнері у нас з'явився відповідний хендл, а у вікні перспективи з'явилася біла отака трикутна стрілка, яка вказує напрямок, в якому ця нога буде згинатися. Те саме зробимо і для правої ноги. Тепер, якщо ми будемо виділяти якийсь із цих хендлів і спробуємо рухати їх, по-перше, нога буде згинатися в коліні, а по-друге, навіть якщо ми потягнемо в якусь іншу сторону, довжина кістки при цьому не буде змінюватися. І це досить цінна характеристика. Користуючись нею, ми зробимо інверсійну кінематику для джойнтів, які з'єднують литку і пальці, ну і відповідно джойнт, який керує положенням самого пальця. Вибираємо інструмент, з'єднуємо джойнт литки і джойнт, де починається палець. Те саме для правої ноги. І так само з'єднуємо початок і завершення джойнтів пальців. В результаті виконаних дій для нижніх кінцівок у нас зараз шість хендлерів. У нас є хендлери, у нас є контролери, повертаємо їх у зону видимості. І тепер зв'язуємо їх одне з одним. Нам потрібно, щоб контролери керували хендлами, хендли будуть керувати джойнтами, джойнти, в свою чергу, будуть в свій час керувати геометрією. Для того, щоб з'єднати контролер і хендл, можна скористатися одним із двох способів. Перший спосіб полягає в наступному. Виділяємо контролер, який буде керувати якимось хендлом. Наприклад, foot L control.
точніше литковий. Утримуючи Control, виділяємо сам handle, який відповідає за цю ногу. Звертаємося до розділу верхнього меню Constraint, Parent. В налаштуваннях цього constraint ми переконуємося в тому, що Translate і Rotate поставлено в позицію All, тобто по всім трьом осям переміщення і обертання буде здійснюватися. А Maintain Offset буде встановлено, так як у мене. І натискаємо кнопочку Add. В результаті виконаних дій, якщо я раптом виділю контролер литки і почну рухати його, він буде спричиняти рух відповідного хендлу, хендл буде спричиняти рух відповідних кісток. І принаймні ось уже у коліні нога плюс-мінус коректно згинається. Другий спосіб, як можна зробити те саме. Я видалю створений тільки що constraint. Зараз перевіримо, чи не роз'їхалися у нас кінцівки, все гаразд. І тут можна скористатися звичайним parent-зв'язком. Тобто ось наш handle, ось наш контролер, який за нього відповідає. От і беремо handle і затягуємо його в контролер. Результат дії буде аналогічний попередньому прикладу. Який варіант оберете ви, вирішувати вам. Можна і так, і так. Я користуюся цим способом, тому що хендли більше ніде мені потрібні не будуть. І щоб вони не бовталися отут ні до чого, я їх приєдную до контролерів. Так буде нібито менше об'єктів у аутлайнері. Те саме робимо з правою ногою. За праву ногу відповідає у нас Handle два, контролер Shin R Control. Під'єднаємо і його. В аналогічний спосіб ми будемо працювати з п'яточним контролером, який буде керувати ось цією частинкою. Беремо контрол, Handle три і під'єднуємо його до Fingers, перепрошую, Foot L Control. Що це нам дає? Якщо я виділяю п'яточний контролер і починаю рухати його, ось у нас рухається вся стопа. Якщо я починаю тупотіти ніжкою, спираючись на п'ятку, те саме.
Таку саму дію зробимо і з правою ногою. За цю частину відповідає в мене handle чотири, і я під'єдную його до Foot R Control. У нас залишилися хендли, які відповідають за пальчики. Ми їх під'єднуємо, handle п'ять під'єднаємо до Fingers L Control, а handle шість під'єднаємо до Fingers R Control. Ось так. Що дає нам оця ієрархія, оця функціональність? По-перше, коли ми виділяємо п'ятковий контролер і починаємо рухати ним, ми можемо тупотіти ногою ось так повністю всією стопою. Ми можемо поставити персонажа навшпиньки. Для цього використовуємо литку. Ми можемо взятися за п'ятку і тупотіти, спираючись на п'яточку, на каблук. І якщо треба, ми можемо окремо рухати пальцями. Така собі дія, але вона все одно буде опосередковано використана в той момент, коли ми персонажа ставимо навшпиньки. Ось так ми нижню стопу з вами пропрацювали. Перед тим, як зайнятися оптимізацією, трошечки спростити Channel Box, це також досить важлива частина роботи. Звернемо увагу ще на такий момент. Коли ми змушуємо персонаж присідати, для цього ми використовуємо Hip Control. В реальності у людей здебільшого тазові кістки побудовані таким чином, що коли людина присідає, щоб забезпечити максимальну стійкість тілу, ми розводимо коліна в сторону. У нашого персонажа цього поки що немає. В принципі, ніхто не говорить про анатомічну достовірність, це у нас робот, а у робота може бути все, що завгодно. Але давайте пропрацюємо і цей момент. Тобто, я хочу додати ще два контролери, за допомогою яких будемо керувати поведінкою колін. Ще раз подивлюся з усіх боків, чи нічого у нас не зіпсувалося, все гаразд. Значить, для цього переходимо на поличку Curves Surfaces, створюю ще одне коло, повертаю його на дев'яносто градусів по осі X, переходжу у фронтальну проекцію, по X поверну на дев'яносто, зменшимо розмір цього кола.
І розташуємо його десь в районі колінного суглоба. Ось так. Одразу скопіюємо і для правої ноги також. Перейменуємо ці контролери. Поглянемо на них збоку. Вони зараз розташовані безпосередньо в районі самих джойнтів. Ми їх висунемо трохи вперед, щоб нам зручно було за них братися в разі чого. Поки вони в нас виділені, одразу занулимо їх координати, щоб тут були нулі і одинички для scale, відповідно. Вбудуємо їх в загальну ієрархію контролерів, тобто приєднаємо до майстра. Поки що до майстра, можливо, потім нам знадобиться їх якось перемістити. Тепер пригадаємо те, що за керування взагалі верхньої частини ноги, мається на увазі від стегна до литки, у нас е, відповідає певний хендлер. І у цього хендлера є ота стрілочка, зараз я його виділю, щоб було видно. Ліва, ліва нога. Ось цей хендл. Ось ця стрілочка показує строго вперед. Тепер я хочу зробити так, щоб ця стрілочка умовно слідувала або слідкувала за положенням цього контролера. Куди я його переміщатиму, туди рухатиметься ця стрілка. Для цього у нас існує спеціальний тип констрейнту. Логіка роботи така. Виділяємо відповідний контролер. Утримуючи Control, виділяємо ще хендлер. Звертаємося до розділу верхнього меню Constraint і використовуємо полівектор. Він створений спеціально для таких випадків. Показником того, що на цей хендл впливає полівектор, є те, що від верхнього джойнта йде отака умовна риска, яка під'єднує лінія, яка під'єднує цей хендлер, точніше його солвер, під'єднує до цього контролера. Коли ми знімемо виділення і візьмемось за цей контролер, почнемо рухати, за ним слідуватиме коліно. Власне, те, що нам якраз і потрібно. Те саме зробимо і для правої ноги. Виділяємо контролер, правий колінний. З контролем виділяємо хендлер другий, constraint polyvector.
І перевіряємо тепер, якщо працюю цим контролером, коліно також у нас рухається. Ось тепер ми можемо цілком впевнено говорити про те, що ріггінг нижніх кінцівок у нас завершено. Що у нас вміє персонаж? За допомогою головного хіпсу ми можемо змусити персонаж присісти, а за допомогою цих контролерів на необхідну відстань розвести коліна. Оскільки він у нас, якщо ми вже говоримо про присідання, для того, щоб забезпечити мінімальну стійкість, ми, як правило, відриваємо п'ятки від землі. Тобто наш персонаж стає навшпиньки. Якось ось так. Ну і відповідно для того, щоб забезпечити рівновагу, ми ще будемо всю верхню частину тіла нахиляти вперед. Але про це будемо говорити трохи згодом. Якщо я приберу тимчасово контролери, ось так у нас буде працювати таке положення кісток у нас буде в цій ситуації. Для того, щоб продемонструвати цю позу, бачите, мені довелося використати кілька одразу контролерів. Тепер мені обов'язково для подальших дій нам потрібно завжди повертати персонажа у вихідне положення. Щоб одразу ви, повернути його у вихідне положення в усіх можливих місцях, виділяємо всі контролери. Зверніть увагу, при виділенні їх пропускаєте хендли, тому що вони не мають вихідного положення. Виділили всі контролери і в Channel Box виділяємо всі рядочки Translate X Y Z і Rotate X Y Z. І вписуємо значення нуль і натискаємо Enter. В такий спосіб ми повернули нашого персонажа у вихідне положення, з якого починаються всі наступні його рухи. Останню частину підготовчу, яку ми повинні б виконати, нам потрібно максимально спростити або оптимізувати Channel Box. Тому що для кожного контролера, зараз ми можемо навіть скелет заблокувати тимчасово, і робота буде здійснюватися виключно на рівні контролерів. У кожного з цих контролерів існує стандартний набір налаштувань: видимість, Visibility, Scale X Y Z масштабування, Rotate X Y Z поворот і Translate X Y Z переміщення. В принципі, можна всі ці налаштування залишити так, як є. Але чим простіший буде інтерфейс, там, тим надалі нам і майбутньому аніматору, який користуватиметься нашою моделлю, буде простіше.
Тут єдиного рецепту немає, ми розмірковуємо виключно, ну, таким логічним емпіричним шляхом. Наприклад, я виділяю майстер, головний контролер. Що за його допомогою буде можливо робити з персонажем? Він може рухатися вперед, назад, вліво, вправо. Тому Translate Y, X, Y, Z нам знадобиться. Він може здійснювати повороти. Rotate також нам потрібен. Ми не можемо в анімації зменшувати або збільшувати персонажа, ну і керувати його видимістю. Тобто оці характеристики, які я наразі виділив, для контролера майстер не потрібні. Щоб їх приховати, викликаємо контекстне меню і в ньому, прямо з виділених елементів, і знаходимо команду. По-перше, існує команда Lock Selected. Якщо ми її виберемо, ці частинки будуть одразу заблоковані. Показником заблокованості є оця сіра риска навпроти характеристики. Це означає, що якщо я навіть виділю цей контролер, якщо я навіть візьму інструмент масштабування, бачите, він у мене набуде вигляду заблокованості, тобто я не зможу збільшити або зменшити цей контролер. Він просто не працює, цей перелік атрибутів. Якщо вони не працюють, ми можемо їх приховати. Виділяємо їх знову, викликаємо контекстне меню і натискаємо команду Hide Selected. Це означає, що ми їх навіть не бачитимемо у переліку, якщо виділятимемо цей контролер. Тобто, як і раніше, ми зможемо переміщувати, а разом з ним буде слідувати скелет, а отже потім і геометрія. Ми зможемо його повертати, і все буде гаразд, але у нас не буде можливості його масштабувати. І це є важливою характеристикою. Так само ми тепер пропрацьовуємо кожен контролер, з яким доведеться працювати. Наприклад, підемо по порядку. Тазовий контролер. Ми можемо його переміщувати, адже може виникнути потреба, що персонаж трішечки нахилиться вперед. Перенесемо його вагу ось в такий спосіб. Ми можемо змусити персонаж крутити стегнами або переносити вагу з однієї ноги на іншу. Отже, для цього контролера Translate і Rotate залишаються. Так само, як для майстра, не потрібен Scale і Visibility. Виділяємо їх. І щоб одночасно і заблокувати, і сховати, тобто, щоб не натискати окремо Lock Selected, а потім Hide Selected, існує команда, яка об'єднує ці дві команди зразу Lock and Hide Selected. Що ми й робимо? Йдемо далі. Спускаємося до литки. Литковий контролер.
Я вважаю, що переміщувати цей контролер немає сенсу. Адже якщо ми почнемо його переміщувати, у нас буде деформація оцієї частини ноги, там, де в нас пальчики. Єдине, що може робити цей контролер, це рухатися, обертатися навколо нерухомої частини оцієї. Тобто я можу підняти його так. У мене відповідатиме за це rotate. Якщо говорити з точки зору анатомії, то литку ми можемо і ось так згинати. Принаймні у людини така можливість є. Не суперечить це анатомії і конструктиву і нашого робота. Там у нас така кулька, яка дозволить, в принципі, згинати і такі, ну, робити і такі рухи, якщо ви вважаєте за потрібне. Але я хочу, все ж таки, це робот, не людина, тому ми трошечки спростимо. Для оцього контролера я планую дозволити лише обертання, причому лише по осі X. Решта характеристик мені просто не потрібні. Виділяю їх всі. Виключаю з цього Rotate X, клацнувши по ньому ще раз. І для решти виділених характеристик встановлюю Lock and Hide Selected. В такий спосіб, коли користувач виділятиме оцей контролер, він матиме лише один параметр, керуванням якого він може опікуватися. Те саме робимо і для правої литки. Виділяємо все, виключаємо Rotate X, ховаємо і блокуємо решту. Якщо говорити про п'яточний головний контролер, він, в принципі, відповідає за основні рухи стопи. Ми можемо його і піднімати, і переміщувати, і обертати. Причому обертання іде і в Y, і в X. Ну, в принципі, мабуть, і ось так ми могли б робити. Але я думаю, що це буде зайве. Ну, хай буде. Тобто, що я маю на увазі? Для п'яточного контролера у нас будуть працювати і транслейти, і ротейти. Знову ж таки, не буде скейлів і visibility. Ховаємо їх. І те саме зразу робимо і для правої ноги. Коли ми говоримо за контролер, який відповідає за керування пальця, Тут у нас уже обертання можливо лише по X. Не може бути ні анатомічно, ні конструктивно рухів пальцями отак. Якщо про верхні кінцівки там можна щось таке говорити, то тут однозначно ні. Отже, тут у нас залишається лише Rotate X. І переміщувати нам також не треба, тому що пальці не можуть рухатися окремо від частини, до якої вони під'єднані. І тепер дивіться, якщо я спробую повертати по Y, мені це навіть буде не дозволено. Ще трохи згодом, коли ми вже зробимо скінінг персонажа, нам ще раз доведеться повернутися до цих контролерів і встановити для них ліміти. Зараз про це говорити поки що зарано, тому що ми не, ну, не приєднали геометрію, ми не знаємо, як вона буде взаємодіяти з основним скелетом. Ну і останні елементи, на які нам треба звернути увагу, це контролери, які відповідають за коліно. Тут я не знаю, як ми, як ми вчинимо. По логіці ми можемо їх переміщувати. Так? Але немає сенсу їх повертати, тому що, бачите, повертання цього контролеру, воно ніяк не впливає на відповідний joint. Отже, для контролерів колін ми залишаємо лише Translate, а Rotate, Scale і Visibility відповідно ховаємо. На цьому етапі часто задають питання, що е, стосовно того, ну ось ми сховали якусь певну характеристику, може статися так, що ми випадково сховали щось таке, що потрібно нам, і нам потрібно повернути ці характеристики. Для того, щоб повернути до переліку той або інший атрибут, звертаємося, один зі способів – це звернутися до розділу верхнього меню Windows, General Editors, знаходимо Channel Control. І тут у нас дві вкладочки Keyable. Це, в принципі, розділ, який відповідає за видимість характеристики, а Locked відповідає за те, які характеристики є наразі заблокованими. Наприклад, якщо ми говоримо зараз про правий колінний контролер, і нам потрібно повернути, ну, наприклад, Rotate X. Отут в середньому переліку ми знаходимо цю характеристику, вона обов'язково тут буде.
Натискаємо кнопку Move зі стрілочками вліво, для того, щоб додати їх. Ось воно додається і одразу тут з'являється, але знаходиться в заблокованому вигляді. Ви можете розблокувати і через контекстне меню Unlock Selected. А можна скористатися для цього розділом Locked. Ось у нас Rotate X. І ми його також переносимо в праву частинку для того, щоб сказати, що він non-locked. Ми його перенесли в перелік розблокованих, і рисочка також знялася. Тобто, підсумовуючи цю частину моєї розповіді, хочу сказати, що те, що ви видаляєте, ну, приховуєте, скажімо так, тут якісь певні характеристики, цей процес має зворотню дію. В будь-який момент ви ніколи не видаляєте характеристику або атрибут остаточно, ви лише приховуєте його. І в будь-який момент роботи ви можете його повернути. Для цього, повторюся ще раз, ми користуємося розділом верхнього меню Windows, General Editor, Channel Control. Власне, все. У цій частині ми закінчили роботу з нижніми кінцівочками. Збережіть результат. І в наступній частині відео ми піднімемося трохи вгору, поговоримо про тулуб, голову і верхні кінцівки. Дякую за увагу. Будуть питання, пишіть, і з задоволенням буду відповідати на ваші запитання.